Дякую.
Трудові колективи, що працюють на теренах телебачення, радіо та зв'язку, із професійним святом вітали представники влади.
Цей рік взагалі у нас такий цікавий, ювілейний, разом з тим, що вся область відзначає сімдесятип'ятиріччя від дня свого заснування. В цьому році ми вітаємо із сімдесятип'ятиріччям наше обласне радіо. Ми в цьому році вітаємо із двадцятиріччям обласне телебачення, з п'ятнадцятиріччям вітаємо радіо еф ем «Житомирська хвиля». Це все такі знакові ювілейні дати, до яких ми прийшли з певними досягненнями. Сьогодні я хотів би відзначити роботу і концерну ер ер те нашої Житомирської філії, про яку вже говорилося. Все-таки Україна, вся держава проголосила курс на цифрове мовлення.
Сьогодні маю величезну честь привітати вас від імені голови обласної ради Йосипа Антоновича Запаловського, від керівництва обласної ради, від депутатського корпусу нашого численного уповноважена привітати вас із головним вашим професійним святом – Днем працівників радіо, телебачення і зв'язку. Зі святом вас, шановні друзі!
Про значення Союзу творчих та технічних працівників у створенні загального продукту говорили й інші виступаючі. Йшлося також про стрімкий розвиток цифрового мовлення та пряму причетність до свята медійників інтернет-простору. Провідні працівники були відзначені почесними грамотами Житомирської обласної адміністрації, обласної та міської рад, Головного управління інформації та Національної спілки журналістів.